Київське «Динамо» провело черговий товариський поєдинок на зборах в Австрії. Суперником киян стала німецька команда «Уніон Берлін». І це заключний спаринг перед надважливим протистоянням із сербським «Партизаном» у кваліфікації Ліги чемпіонів. Давайте дивитися детальний огляд цього поєдинку. Ну і також не забувайте про наших партнерів компанії «Фавбет». Дуже активно розпочало київське «Динамо» цей поєдинок. Дивимося на проникаючу передачу в бік Владислава Ваната. Важко було в цій ситуації, звісно, навіть влучити у площину воріт, тому що суперник дуже активно його пресингував. Ну і ось такий перший напівмомент київського «Динамо» виник у цьому поєдинку. Момент біля воріт Георгія Бущана. Навін Малиш в цьому епізоді дуже щільно діяв із суперником. Спочатку вибив м'яч з-під ноги, і потім Робін Госенс, який прокинув м'яч, змусив сфолити Навіна Малиша. Удар по воротах з 11 метрів, парирує цей удар Георгій Бущан. І дуже прикро, що відбиває перед собою Голербах, який завдавав удару, пробив він не зовсім вдало цей пенальті, але зіграв на добиванні. Ось так Уніон вийшов вперед, кияни пропустили першими і кинули усі сили в атаку на те, аби відігратися. Ось він на півмомент Буяльський завдавав удару, не влучив по м'ячу, далі добивання від Караваєва, який теж потужно намагався пробити, але його удар заблокували. В цілому кияни дуже багато комбінували і, звісно, десь навіть перетримували, можливо, м'яч, тому що не так багато моментів було біля воріт суперника, не так багато ударів. І ось він кутовий, подача від Піхальонка, Караваєв пробиває, і Ванат на добиванні спрямовує м'яч у сітку. Денис Попов, зацініть, як захисник «Динамо» тут намагався креативно зіграти, пробив дуже красиво, дивимося ще раз. Непогана комбінація, тут Караваєв прострілював, потім удар Попова, дивимося, і на добиванні Владислав Ванат зрівняв рахунок таким чином. Ще один момент в Уніона, дуже кремезна команда, багато високих футболістів, які на другому поверсі були небезпечними, і ось він момент, який, на щастя, не призвів до забитого м'яча. Другий тайм, дивимося, як він розпочався для «Динамо», ну і погляньте, як же відчув Піхальонок цей момент. Дуже класна передача від Піхальонка, проникаюча, розрізна, але Караваєв не зміг цим шансом скористатися. Уніон дуже активно розпочав другий тайм, застосували ротацію представники німецького клубу, багато нових футболістів з'явилося на заміну. Ну і одразу вони почали тиснути, створювати моменти. Ось один із них. Малиш програє боротьбу Бедія, кремезний гравець. Дивимося, як він нав'язав боротьбу українському захисникові. Випередив спочатку його, потім корпусом закрив м'яч.
І потужно пробив. Пробив у ближній кут. До речі, Георгій Бущан тут теж не на 100% надійно зіграв, не зміг закрити цей ближній кут і врятувати від пропущеного м'яча. Ще один момент в Уніона, дивимося на закидання і гол, який не зарахували. Дуже красива комбінація. Схоже, що була тут гра рукою в цьому епізоді. Давайте дивитися. Була така думка, що офсайд, але насправді ні. Бачимо, що м'яч відскочив від газону в руку футболістові Уніона. Динамо у другому таймі знову поступалося, треба було шукати варіанти, як зрівняти рахунок. Дуже важко було це робити, але ось перехоплення, пресинг, Лонвейк викочує на Діало, і Самба Діало чітко реалізує цей епізод. 2-2 зрівнює рахунок. Самба Діало у другому спарингу поспіль упродовж двох днів забиває, причому Діало вийшов на заміну на заключені 10 хвилин, але зміг скористатися цим шансом. Ну і асист від Джастіна Лонвейка теж дуже зручна передача, залишалося лише пробити повз голкіпера, що і зробив Самба Діало. 2-2, і з завершення цього поєдинку були очікування, що Динамо піднатисне і спробує вирвати перемогу. Але, на жаль, для киян усе сталося навпаки. Себальйос, передача на нього від Бражка, Себальйос наздоганяв м'яч, ну і далі не зміг його вибити. Ось така помилка біля власних воріт. І таким чином Уніон вийшов вперед, зробив рахунок 3-2. Сібачо скористався цією помилкою. Знову дивимося на цей тиск. Сібачо сам перед воротами уже Нещерета і в ближній кут пробиває повз голкіпера, хапається за голову Попов. Такою була реакція, напевно, в усіх уболівальників «Динамо», адже це останні секунди, і цей забитий м'яч призводить до поразки «Динамо» в останньому спарингу перед протистоянням із сербським «Партизаном». 5 забитих м'ячів ми побачили. «Динамо» поступилося, причому дуже прикро, але будемо вірити, що усі сили кияни залишили на офіційний поєдинок із «Партизаном» в кваліфікації Ліги Чемпіонів. Дякую, друзі, що додивилися це відео до кінця. Поставте йому вподобайку.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.